Відкрила баночку соку, навіть не соку, його не можна назвати, пюре. Абрикос. Це нам передала Рая з Водолаги. Я дуже люблю абрикоси. Це, можна сказати, моя <laughs> сама улюблена ягода. Ну, дуже смачні. Ну, тут же ж один цукор. І оце відкрила, пити не можу. І не знаю, що з нього можна приготувати. Просто не знаю. <laughs> Один цукор. Дуже солодке. Оце Раюха не пошкодувала цукру. Достала слива. Достала морожена слива. В прошлому році у нас дуже було її багато. Зараз вона чуть-чуть підтане. Я переб'ю її на блендері, змішаю з оцим і зробимо, не знаю що, але щось зробимо. тридцять грам желатину залила оцим абрикосовим пюре. Тим часом перебиваю сливу. Вона була морожена. Ось бачите, морожена. І оце іще чуть-чуть переб'ю. Ви бачите, яке воно густюче, густе-пригусте. Ну, зараз іще дужче розтане. І я іще переб'ю на блендері. Бачите? Зараз я оце змішаю. Оце тут тридцять грам. тридцять грам желатина. Він добре розбух. Тепер я змішаю з оцим. Так. Дальше виливаю оцей <laughs> сок, не сок. Ставлю на вогонь. І тепер будемо перемішувати, поки желатин повністю не змішається з оцими ягодами. Добре його взбити блендером. Добре, добре, добре. Чаю. Переливаю.
Щоб вони більш були пишні такі. І я взбивала їх блендером. Знаєте, воно як п'янка, і тоді вони смачніші. <laughs> Сонце яке на вулиці. У вікно світ, воно остине, бо воно гаряче, в холодильник не можна ставити. Я поставлю потім в холодильник, і будуть у мене цукерочки. Отакі в мене мармеладки. Великі прямо <laughs> такі получилися. Я вже одну з'їла, ви бачили, що там шість штучок було, а зараз п'ять. Але це ще не все. У мене ще є отака нутелла, шоколад. Я ще зверху помажу, поставлю в холодильник і все. І оце я собі такі цукерочки зробила. Оце тепер оце дуже схожий на мармелад. Магазин. Зараз помажу і буде смачно. Все. Можете і ви так зробити. Дуже смачно, правда? Яка смакота. М-м.